Ух, це попали, друзі. Це казка. М-м. А. О, це краса. Це краса. О. Це щось з чимось. Обана. Подивіться на цю красу, а. Дивіться, що тут на нас чекало. М, недурно нас потіло. Ось. Оце грибочки. Це капець. Одне місце, торба повна. Все. Далі нема з чим йти. Все. Ми набрали повну торбу. Йдемо ще додому. О, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Подивіться, яка краса. У нас тут чекала. Бомба. О, це я удачно зайшов. А слідущий біляшик, дивіться, який. Оце красотун, що красотун. Ага. Він тут такий. Ого. Ось така. Ось така краса, друзі. Такий здоровий, гарний білий гриб. М? Правда, красотун. Що красивий, то красивий. Чудеса. О. Так, від нього недалечко. Від цього зазирай, дивіться, який ще один. Чудовий. Молодий. О, братик його. Другий. І то вже не все. То є ще. Йдемо дивитися далі. А тут третій його братик. Ось такий. О, таких три. Ще один. І то не все. Йдемо далі. А тут ще один такий чудовий зазирає. Подивіться, який. Ось четвертий. Отакий. Четвертий. І це ще не все. Ще є один. А тут недалечко і п'ятий заникався. Подивіться, який файний. Ох. П'ятий взагалі. Такий самий, як перший. Ось який чудовий білячок. Ось така купка, друзі, чудових білих нам попадає.
Саме цікаве, познаходив я їх біля самої дороги. Вон де дорога пішла. Вони собі тут такі. І буквально пару метрів, а тут дивіться, в траві зазирає. Чудовий білий. А він тут не сам, друзі. Не знаю, що звідси видно. Там вище ще такий його брат здоровий. Дивіться, який класний. Ого. Подивіться, який красон. О, це чудовий біляк, правда? Що чудовий, то чудовий. Йдемо до брата. Ось там от такий зазирає його брат. Подивіться і на нього. О, це грибок. Що грибок? Ну тут потрібно фотографувати. Ось. Такий здоровий. Це капець. Ну цей красотон. Подивіться, який недалечко ліс від того. Правда, гарнючий. Що гарнючий, то гарнючий. А тут корінь десь, друзі, сантиметрів тридцять.
Може і більший. Подивіться, який гриб. Оце грибок. Що грибок? Здоровий то слимачок на ньому присів. Такий молоденький. Оце так. Що гриб, то гриб. Правда? Це беляші. Це нам попадають, ми з берези не перейшли в дубину. Тут зразу такий дубовий молодий ліс. І тут зразу такі красота. О, беремо до кубки. Йдемо далі. Думаю, ми сьогодні щось назбираємо. В общем, друзяки, до сумки я не дійшов. Ще ці несу в руках. А тут по дорозі, дивіться, який один, а за ним там такий другий. Ось. Один такий здоровий. А, то ще є третій. А тут ще такий. О, і знов такий красун. Здоровенний. А там у пару кроках. Подивіться, який там молодий зазирає. О, чудовий. Що чудовий, то чудовий. Ось який. Красота, правда? Беремо. А я його, друзі, пройшов. Замітив тих великих, там ось стоять, їх там зривав. А цей лишився ззаді, обернувся, а він є ще такий. Дивіться, який то зазирає. Ух, це шапочка. Краса, правда? Ох, комарі кусають, якісь не знаю звідки. О, ямочку закриємо, дивіться, який знов чудовий білий. Ну це ми з вами попали сьогодні на біляки. Краса, правда? О, такий. До кубки йдемо чистим.
Рівний з ногою. І тако торба грибів на одному місці. Круто, не? Лайк. Так, а збоку від тих трьох недалечко, дивіться, ще один зазирає. Який собі тут затоївся. А, який сховався красотун. Ох, захрустів чувачок. О, який. М, це боцик. А що, грибочу, то грибочу. Ну, нам нині біляші. Капець. Фу, я вже сі змучив. Як тепер це додому донести? Повна торбега. Ще два такі гриба, все, квітка. Оце нам повезло, де там я бачу зразу ще молодого. Я навіть ніде не пішов, лише голову підіймив. Ех, то і зразу ще два. О, один, другий. Ніде навіть не йшов. І знову два молодих. О, відбилася шапочка. Ну, нічого страшного. А тут ще один. Оце коло. Це, друзі, нам коло. Одне місце, повна торба грибів. Повна торба. Там вже десь кілограм під, ну, п'ятнадцять точно, напевно, доходить.
Кілограм п'ятнадцять точно буде. Сумка величезна. О, дивіться, які. Одне місце, а це труба. Дивіться, і знов такий красун. Ого. Сховався, дивіться, який. Ого. Це біляшик. Дивіться, метр дорога. Метр дорога. І він собі тако попри самий край такий. От тобі і маєш нові місця. Недурно я сюди пішов. От тобі таке. Ви зразу видно, що тут нікого не було. А тут такі грибів, ще такі зачотні. О, краса. Це нам сьогодні везе. Що нам Бог дарує, то дарує. І ліс, і природа. Я вже реально, друзі, не знаю, як це все додому донести. Ну що, друзі, продовжуємо йти по цій чудовій місцині. По таким чудовим дубовим лісочку. Дивіться, що нам знову попадає. Які нам знову тут чудові. Ох. Оце біляк. Дивіться, який знов красень. О. Чувак, що чувак. Пішов, друзі, за цим. Сумку лишив на дорозі, а пропустив, дивіться, кого. А якого я там пропустив? А якого я там пропустив? Ох, ти який? Ось. М? Таких два нам чудових попадає знов. М, це просто рай грибний. Це ми попали в казку. Сумка повна. Ну нічого, у нас є ще менша сумка. Зараз будемо збирати в неї. Якби зараз мене хтось спитав, як я себе почуваю сам у лісі, я би відповів, я себе прекрасно почуваю в такому лісі, де такі чудові класні гриби, один наперед другого, один другого кращий. І такі велетні гіганти нам попадають. Не ліс, а казка. Та і саме головне, що я в ньому сам. Нікого ніде тут немає, ні чути, ні звуку. Ніхто навіть не догадується, що в цім лісі ростуть такі чудові гриби.
Ух, не дурно я пішов у розвідку минулого разу. Ми знайшли одного на початку, пішли всередину, а тут дивіться, що коїться. А тут такі гриби. Ага. І це ми лише пройшли чуть-чуть лісу, сумка у нас повна. Цей лісок великий, не знаю, чому його сьогодні годне пройти. Ну нічого, лишимо його ще на один день. Будемо ходити два дні.
І наступний білий грибок. Ось такий, друзі. Ось такий чудовий, гарний. Ось такі довгі тонкі нозі. О. Так, легонько собі сидів під верхом. Отакий чудовий біляк. Ось. Красунчик, правда. Зразу його обчистим. Ось такий гарний. Чудовий, класний. Ого. Сонечко зійшло, пташки в лісі співають. Капець. Просто я в краю. Послухайте, які тут співи.
Ну що, друзі, ось і підійшов наш чудовий похід до фіналу. На цій ноті будемо закінчувати. Грибочки нас сьогодні що порадували, то порадували, нема що казати. Назбирали ми ось таку повну чубну сумегу. Можна з ними зразу їхати на базар. Тут орієнтовно десь є, ну, кілограм п'ятнадцять точно є в цій сумці. Сумка важка, чути добре. Ну що добре, вам бажаю в сто разів більше таких грибів назбирати. Все, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па, до наступних зустрічей. А вони ще будуть. Так, як це тепер додому дотащити, о?